Цим фрескам близько трьохсот років. Їх намалював художник Екштайн у Львові єзуїтському костелі. Сьогодні це гарнізонний храм Петра та Павла. Ці фрески останніх сім років реставровували та покажуть львів'янам до десятої річниці від дня відкриття храму.
Autorem tych malowideł jest Franciszek Eckstein wraz z warsztatem, który przybył tu, dekorował tam kościół Ojców Pijarów i potem przy, po jakimś czasie przyjechał na zaproszenie tutaj do Lwowa i tu zmarł, dekorując te malowidła.
Автором цих фресок є Францішек Екштайн з міста Жатек у Моравії. Він тут був спеціально, щоб зробити ці фрески. Подібні стінописи є найближче до Львова у Кракові. Він там декорував костел, а потім приїхав на запрошення до Львова і тут помер, малюючи ці фрески.
Загалом реставратори працювали над фресками сім років на висоті двадцять вісім метрів. Самі фрески були створені у тисяча сімсот сороковому році. Реставраторам вдалося навіть відшукати справжній підпис майстра.
Praca konserwatorska tutaj była bardzo specyficzna i bardzo trudna.
Роботи зі збереження були доволі специфічними та нелегкими, насамперед через стан цих фресок і багатьох чинників, які нищили ці стінописи впродовж багатьох років.
Przede wszystkim wojna w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Te wszystkie czynniki sprawiły, że kolejne procesy, które musieliśmy i metody, które musieliśmy stosować przy restauracji tych malowideł, były bardzo skomplikowane.
Також вони були дуже сильно перемальовані ще до війни, тому ми змушені були використовувати дуже складні методи реставрації.
Фрески відкриють до десятої річниці від дня відновлення храму. Вони зображують життя апостолів Петра та Павла. Окрім них, львів'яни зможуть почути концерт хору та побачити пам'ятну монету номіналом п'ять гривень, яку випустив Нацбанк.
Кожного дня ми до шостого грудня молимося особливу молитву за подяку за всіх людей. Відтак ми другого грудня запланували офіційне урочисте відкриття відреставрованих фресок, які властиво вдалося відреставрувати саме до десятиліття нашої святині.
Загалом на реставрацію фресок витратили понад двадцять мільйонів гривень, а роботи з відновлення почали ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. До цього їх вивчали. Назар Онисько, Анатолій Киричук, новини на Суспільному, Львів.